Вітаю всіх, я Крістіна, духовний практик. Моя ціль – це перевіряти духовні практики на собі, змінювати своє життя, ділитися з вами досвідом і тим, що справді працює. Сьогодні ми поговоримо про етичний принцип, співчуття іншим, зловтіха, доброзичливість. Всі відчували таку емоцію, як зловтіху, але не всі про це говорять і ще менше це визнають, бо вони бояться відчути себе поганими, бо це призводить до осуду інших людей, до відвертання інших людей від себе. Однак, як тільки ми визнаємо, що у нас є така емоція, ми зможемо від неї позбавитися та змінити негативні ситуації у житті. А які саме? Ми потребуємо допомоги, однак її не отримуємо. У нас постійно щось зламається, у нас оточує гнів, занепокоєння, агресія, бідність, бізнес ламається, розривається, розпадається. У нас є страх, що від нас підуть клієнти, хоча об'єктивних причин для цього немає. Ми відчуваємо великий страх від епідемії, від того, що існують дикі тварини, що вони можуть нам зашкодити. Якщо ви стикалися з подібною ситуацією у вашому житті, будь ласка, поставте плюсик. Як ці ситуації виникли? По-перше, ми раділи чужим невдачам, ми не прислухалися до побажань іншої людини, наприклад, заводили тварин, коли в неї алергія, або робили щось на зло іншій людині, коли ми раділи чиїсь смерті, або коли у наших ворогів щось не виходило. Тобто всі ті ситуації, де ми мали поспівчувати людині, допомогти людині, порадіти за нею, але у нас виникає така емоція, як зловтіха. Якщо ми хочемо змінити пекло на рай, нам необхідно робити все з точністю навпаки. Наприклад, співчувати горю іншої людини, цінувати будь-яку роботу цієї людини. Це коли ви даєте тій людині, наприклад, якщо вона захворіла, фрукти, не просто фрукти, а ті фрукти, яка любить ця людина. Якщо для цієї людини важливо, щоб її підтримували, давайте їй підтримку. Якщо відчуваєте, що людині потрібно відчувати себе значимою, ви можете робити компліменти на тому, наприклад, що ця людина професіонал в якійсь справі, що вона має гарні риси, що вона постійно навчається, старається. Тобто давати те, що людина хоче. Також є дієва методика «4 сили».
Це коли перша сила, це друга, це усвідомлення, що в житті у вас є такі негативні ситуації. Друга – це розуміння, усвідомлення, що ви самі винні у цій ситуації, і усвідомити, що це виникло через те, що ви відчували зловтіху. Третя сила – це те,
ви усвідомлюєте проблеми і даєте собі слово, що більше так робити ви не будете. І четверта сила – це коли ви вже зрозуміли, що ви все-таки пораділи за біль іншої людини, то подумати, як можна це змінити, як можна зловтіху перетворити на співчуття, які можна зробити кроки, дії або словом підтримати цю людину, щоб дії стало легше. Якщо неможливо це зробити, тоді використовувати медитацію Тонглен. І також вести щоденник вільної людини.